Слава Україні! Всіх вітаю на каналі. Так, приїхав тут на Калим осипати картоплю. Тут, де я показував відео один з моїх робочих днів. Тут ми садили дядьку. Приїхали осипати скаутом Т Ю чотириста чотири С. Тракторець працює. В принципі, кожен божий день, коли я не на роботі. Він працює, в принципі, все гаразд. Вже йому півроку, як він у мене. Буду робити огляд, що да як, щоб ви зрозуміли, чи потрібно такий трактор купувати, чи ні. Окучуємо ось таким міжрядним культиватором, трошки вдосконаленим, уже неодноразово показував. Кучники ставлю на перше, на перший отвір, так як на задньому мені не так більш подобається, воно якось сильно пружинить, тут менше плече і краще прижимає до землі. Це вже перевірено неодноразово. Бачу, багато хто ставить стрілку, позаду окучник. І на стрілці культиватор не так заглублюється, як без стрілки. От, і тим паче, в мене колеса, бачите, ось так глухі стоять. Є хлопці, що перевертають, бо не хочуть отак зварити. Ну, мені було проще переварити, як ото перевертати, ну, якесь воно не то. Не то пальто. Підйом тут взагалі, ну, считайте, ось мені вище пояса, це метр тридцять, метр сорок підйом. Ось така картопелька в дядька два рази просапувалася вручну, ніхто не сапав. Це я трактором два рази просапав. От, в принципі, доволі непогано, непогано виглядає. Видно, напевно, жуки хтось травив, бо не видно, щоб картопля була сапана вручну. А ось саме хтось ходив, чи жуки, чи щось хтось травив. Ось так. Добре, давайте вам покажу трошки роботу, як що воно працює. Так, працюємо, огрібаємо картопельку. Хожу четвертої пониженої, з ввімкненим передком, десь тисяча — тисяча сто обертів. Не швидко, щоб було, ну, щоб гарненько не травмувалась картопля. Швидкість три кілометри за годину, ось так. Можна, скажімо так, включити третю понижену і дати півтори тисячі шістсот. Також буде тих самих три кілометри. Ну, я б побачив для себе, що це саме оптимальна швидкість для огрібання картоплі.
Е, хожу, е, коли сапаю їжаками картоплю, е, саме в ті рядки, як ходила сажалка, я постійно хожу. А от коли огрібаю картоплю, зміщаюся постійно, тому що виходить один рядок, той вже, який проїхав, виходить занадто глибоко. Тому доводиться зміщатися. Ну, стараюся садити рівно, щоб не було цих таких кривулянь. І воно тоді виходить все доволі непогано. Ну, це вже буквально останні крайні городи я огрібаю. Там ще два-три города і все. І вже в мене буде завершення огрібання картоплі сезону. Ну, вже доведеться там жука ловити по картоплі і, скажімо так, і чекати жнив. Чекати жнив. Що там ми будемо молотити, вже також все так пороблено. От досажена картопля геть впритик. Доводиться топтати, звісно, не, не, не хочеться, ну що ти зробиш? Дядько вирішив продовжити рядки, я говорив, що хай залишиться для розворотів. Але ну таке. Він каже, вона потім підніметься. Як буде рости зілля, то хай краще картопля буде. Ну, ось так, як бачите, зміщаюся я. Воно так, в принципі, непогано виходить. От їжаками не, не потрібно тільки ходити, як ходила сажалка, інакше шкодить, рве рядка. Або хоче розгорнути. От з їжаками вже перевірено, тільки потрібно, як ходила сажалка. Огрібати можна картоплю зміщаючись, це, ну, і навіть і потрібно. Тоді гарний результат виходить. Оце якось так. Добре, працюємо далі.
Ну, такий вийшов результат огортання. Тут декілька разів ходив, я задом здавав, тому що там градки в людей. Ну, в принципі, фон доволі непоганий. Так що комусь сподобалась така робота, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ось. А далі буде огляд після півроку експлуатації скаута. Ось. Так що, я думаю, буде цікаве відео. На все добре, всім мирного неба, до побачення.